Час новин на першому західному. Більше про події України і Львівщини, зокрема, просто зараз. За час повномасштабної війни в Україні Росія втратила вдвічі більше літаків, ніж за десять років війни в Афганістані, заявив головнокомандувач Збройних сил України. З Херсону російські війська вивезли все комунальне майно. В місті не залишилось жодної пожежної машини чи карети швидкої допомоги. Запорізька атомна електростанція знову повністю знеструмила через нічні ворожі обстріли. Сьогодні також парламент прийняв держбюджет на армію та безпеку. Депутати спрямували сорок три відсотки коштів. А з полону до України повернулась ще сотня наших захисників. Більше новин цього дня повномасштабної війни у традиційному дайджесті. З ночі до ранку росіяни обстрілювали лінію фронту на Донеччині. Обійшлось без жертв, а через нічні атаки на Запорізьку атомну електростанцію вона знову повністю знеструмлена. У «Енергоатомі» повідомили, що таким чином окупанти спробують перепідключити АЕС до російської енергосистеми. Самих же окупантів розбудив сьогодні не будильник, а бавовна у Мелітополі. Вибухнула одна з перших військових баз рашистів, повідомив в ефірі телемарафону легітимний міський голова Мелітополя.
А там були величезні цехи по десяткам тисяч квадратних метрів. Саме в цих цехах рашисти прятали свою військову техніку, а також було добре зроблено нове офісна будівля, в якій саме Еф Ес Бе розмістила свої штаб-квартиру. Три верхніх поверхи офісної будівлі майже повністю зруйновані. Ангар, де була основна кількість техніки, більш ніж вісімдесят одиниць військової техніки, майже повністю зруйнований, за словами очевидців.
Росіяни ж у свою чергу руйнують мирні міста країни. Ось так нині виглядає село Богородичне біля Святогірська. Там точилися запеклі бої, адже звідти відкривався шлях на Слов'янськ. Проте українські війська відбили усі штурми. У херсонських пабліках пишуть, що окупанти прибрали блокпости у Херсоні та зняли російський триколор з будівлі адміністрації. Втім, в оперативному командуванні «Південь» застерегли, це може бути провокацією, аби вдати буцімто вхід до міста є безпечним. Небезпечним роблять перебування окупантів на нашій землі ракетні і артилерійські війська України. Саме вони відзначають сьогодні державне свято, святкують гучно, феєрверками з снарядами в бік російських нападників.
Артилерія – це міць і сила нашої армії, смертельно небезпечна загроза для ворогів. Від артилерійського вогню виживає один з двадцяти. Про це розповідають самі ж вороги.
Пекло, да?
Вообще. Тут артиллерия. У них, у них артиллерия идет, стреляет, да, разрывает, ну, то есть напополам. А наши вообще стрелять не умеют.
А это война артиллерийская. Грады, ураганы, смерчи, торнадо, вихри вообще не затыкаются.
Короче, если мы не выиграем, то только чудом, да?
Цитирую своего комбата, ну, командира бывшего. Царство небесное, чтобы ему одну пуху. Вы идете на убой, если что, то других сражает.
Натомість в Україні цінують життя кожного захисника. Відтак сьогодні з російського полону повернули ще сто сім українців. Це шість офіцерів і сто один рядовий.
Хлопці, вітаємо в Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Вітаємо вдома! Дякую. Повернення.
Дякую.
Від карпатських вершин до азовських глибин – це гасло нового бренду фруктового чаю «Маунсі». Переселенці з Маріуполя розпочали виробництво авторського напою із сублімованих фруктів та ягід. Про історію пари та технологію виготовлення вітамінного чаю розпитала наша Карина Луніна.
Христина львів'янка, Петро маріуполець, а разом вони подружжя Жукових. До повномасштабного вторгнення пара мешкала в Маріуполі.
У мене було враження, що я приїду, там стоїть Азовсталь, кілька многоетажок, в яких живуть працівники. Ну і все, там як такого міста немає. Я приїжджаю, там повністю розвинене місто на півмільйона жителів. Ну, для мене це був просто шок.
Квартиру подружжя окупанти розбомбили, і пара розпочала нове життя у Львові.
У мене була ідея, я знайшов рішення, як це зробити, і почав робити. Ми працювали декілька місяців над реалізацією.
Тут і відкрили власну справу, налагодили виробництво фруктових чаїв. Для цього закупили сублімовані фрукти, ягоди, витратні матеріали й стали до роботи.
Від карпатських вершин до азовських глибин – це наш шлях, це наша країна, це наш дім.
Ми підсушуємо приміщення для того, щоб зібрати чай, для того, щоб було менше вологи.
Подружжя власноруч розсипають сублімовані фрукти і ягоди у торбинки, опісля крафт-пакети запаюють.
Акуратненько вирівняти і на кілька секунд затиснути.
Процес продовжую кілька разів, щоб ширша була запайка і менше шансів, що туди попаде повітря.
За годину можна наповнити та запакувати п'ятдесят пакетиків чаю. Замовлення отримують, зокрема, через Інстаграм. Їхні чаї вже розлетілися всією Україною.
В нас в асортименті зараз є п'ять чаїв. Це ананас чорниця, полуниця троянда, імбир ягода, імбир цитрус та ягідний мікс. Вони всі розраховані на різний настрій, під який ти хочеш вживати. Тобто, якщо ти хочеш щось нове спробувати, якось себе здивувати, то ананас чорниця – це стопроцентний варіант.
У планах оголосити збір, аби відправити нашим захисникам на фронт велику партію чаю. А поки ж не полишають надію повернутися в деокуповане місто на березі моря. Карина Луніна, Юрій Кісь, програма «Очі».
Водяні колонки, за допомогою яких можна набрати воду із джерела, якщо не буде електроенергії та централізованого водопостачання. В давнину саме так добували питну львів'яни. У Львівводоканалі вирішили відродити традицію і відновили чотири автентичні колонки і пробурили ще вісім нових свердловин.
Одну з таких нині облаштовують у сквері Страт, що на вулиці Клепарівській. Свердловину пробурили на двадцять чотири метри вглиб. Поки воду лише проганяють. Беруть проби для експертизи, чи придатна вона для пиття. Не дочекавшись комунальників, джерельною вже ласує собака Мегі. Ось так виглядає вже облаштована механічна колонка. Загалом в місті їх дванадцять. Вони автономні, не під'єднані до міської мережі водопостачання, а безпосередньо до джерел. Мешканцям рекомендують спочатку прокачати воду, аби те, що застоялось, вибігло. Опісля її можна пити. Утім, накачану з деяких свердловин рідину радять спершу прокип'ятити.
Перед цим ми зробили геологорозвідку, знаходили місця, де знаходиться питна вода, родовище питної води, перевірили якість цієї підземної води. Люди можуть використовувати, добувати цю воду ручним способом в будь-який момент в умовах повного відсутності струму.
Додам, більшість колонок встановили у міських парках та скверах, як от в парку сімсотріччя Львова, Івана Франка, також у сквері на вулиці Просвіти та поблизу церкви Андрія. Повний перелік зможете знайти на фейсбук-сторінці Львівводоканалу. Pfizer є. Вже у п'ятницю у Львові з'явиться можливість щепитись цією вакциною. А з наступного тижня забезпечені Pfizer також будуть усі пункти щеплення в області.
Не варто відкладати щеплення. Хоч зараз і кількість хворих на ковід зменшується, однак вірус може повернутися з новою силою. До того ж, лікарі пов'язують спад захворюваності зі значною кількістю вакцинованих і теплою осінню. Попри це, майже сто тридцять п'ять тисяч людей досі не отримали навіть другої дози.
У нас Ну, майже та півтора мільйона людей, які отримали дві дози вакцини. За попередній тиждень зроблено понад п'ять тисяч профілактичних щеплень. Це говорить, що люди звертаються і активно вакцинуються.
Де ж вакцинуватися у Львові? Перелік дев'яти пунктів, де можна буде щепитися уже четвертого листопада, розміщено на сайті Львівської міської ради.
Вже з понеділка у Червонограді, Яворові та Золочеві, що на Львівщині, стартує опалювальний сезон. Днями потепліли батареї у Пустомитах та Жидачеві, а сьогодні ж гріти труби в садочках, школах, лікарнях та житлових будинках розпочали у Жовкві.
Поблизу однієї із жовківських котелень вже видно дим. Сьогодні зранку тут запалили вогонь. Замість газу використовують дерев'яну тріску. Заготували на зиму вже дві тисячі квадратних кубів сировини. Її вистачить на три-чотири місяці. Нині перші кубки засипали до котла, адже днями стало холодніше.
До прикладу, в лікарні перебувають хворі пацієнти, які також потребують певного температурного режиму. Ну і мешканці також в своїх домівках побачили, що похолодало.
Якщо ж настане потепління, роботу котельні призупинять, певнить голова громади. А от на думку львівських можновладців, опалення ще вмикати зарано. Відтак в обласному центрі подавати тепло поки не планують. Запустять міські котельні, якщо середня добова температура три дні поспіль буде нижче восьми градусів за Цельсієм. Утім, якщо вірити синоптикам, до кінця тижня у Львові буде тепліше.
Освітній фронт продовжує тримати оборону. Як саме, розповіли сьогодні на брифінгу фахівці профільного департаменту. З початку повномасштабного вторгнення наші освітяни передавали гуманітарну допомогу своїм колегам у Сумську, Харківську, Миколаївську, Запорізьку та Київську області. А місцеві заклади профтехнічної освіти й далі продовжують виготовляти для Зе Ес У протитанкові їжаки, оборонні споруди, а також готують смаколики на передову.
Львівські освітяни доклалися також до створення української дистанційної школи, яка дала можливість діткам навчатися за кордоном і на окупованих територіях. І в кінці навчального року двадцять один двадцять два вже був перший випуск таких учнів. Зараз же саме на Львівщині дистанційно навчаються у сорока шести школах, а у змішаному та очному форматах у тисячі п'ятнадцяти. Але взимку ці цифри мають змінитися.
Заклади освіти будуть працювати частково дистанційно, а можливо повністю перейдуть на дистанційний формат. Для того ми організували підтримку вчителів і закупили їм ноутбуки, а також планшети.
Крім того, дбають і про психологічну допомогу, яка як ніколи актуальна у воєнний час. Саме тому перепрофілювали інклюзивно-ресурсні центри для роботи з внутрішньо переміщеними особами. Але цього недостатньо, розповідає про плани головний освітянин області Олег Паска.
Тому почали здійснювати перепідготовку психологів в школах і е, налагоджувати зовсім іншу систему психологічної підтримки не тільки учнів, але і учителів.
вісімдесят п'ять років тому в урочищі Сандармох у Карелії за один лише день розстріляли сто тридцять чотири так званих українських буржуазних націоналістів, а насправді видатних представників українських політичних, військових, інженерних, наукових та мистецьких кіл. Розстріли провели напередодні двадцятиріччя жовтневої соціалістичної революції. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року стало кульмінацією дій радянського репресивного режиму.
Лесь Курбас, Микола Куліш, Сергій Грушевський, Валер'ян Підмогильний, Матвій Яворський, Микола Зеров, Антін Крушельницький, Михайло Лозинський і ще понад сотня інших найталановитіших українських діячів. тридцять сьомий рік став логічним підсумком двох попередніх десятиліть становлення радянського тоталітарного режиму.
Наприкінці двадцятих років стає абсолютно очевидним, що в українському просторі, навіть радянському, є достатньо потужні середовища, які здатні творити свою ідентичність, може і радянську, але українську, не російську, не імперську.
Багатьом письменникам обіцяли пільги, видавали престижні помешкання. Найвідомішим таким будинком було Харківське слово. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було репресовано мешканців сорока квартир із шістдесяти шістьох.
Коли почалися ті репресії, ці будинки перетворились на будинки жахів. По суті, люди не спали, мали спаковані валізи, вони бачили, як піднімалися ці ен ка ве дисти, чекісти. Ну, просто коли вже виводили, воронок це їхав, люди могли розслабитись і десь там переночувати ніч, і наступну знову очікували е, е, цього арешту.
Загалом з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада в Сандармосі було страчено тисячу сто одинадцять в'язнів Соловецької тюрми. Основним виконавцем розстрілів був Михайло Матвєєв. Радянська влада нагородила його орденом Червоної зірки за успішну боротьбу з контрреволюцією.
Ми знаємо, що двадцяті роки стали добою Творення цієї нової модерної української культури, література, мистецтво, поезія, художня творчість, скульптура. Тобто це період такого величезного піднесення мистецького.
Більшість зі страчених українських діячів мали гарну освіту, знали багато мов, творили власне, видатне. Одним із розстріляних у Сандармосі був уродженець Самбора Лесь Курбас.
Це людина, яка навчалася і в Відні на філософському факультеті. Це людина, яка захоплювалася Рудольфом Штайнером. Це людина, яка читала Ібсена в оригіналі норвежською мовою. Це людина, ну, яка просто вивчила норвежську мову тільки заради того, щоб прочитати Ібсена в оригіналі.
Місце розстрілів в'язнів соловецького етапу в урочищі Сандармох виявив тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року російський правозахисник, дослідник історії політичного терору в ес ер ес ер Юрій Дмитрієв. За іронією долі, за свої спроби розказати правду, зараз він і сам сидить у російській в'язниці. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Cool Games – всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід серед школярів. У фіналі обласних змагань взяли участь дев'ять команд представниць територіальних громад Львівщини. Лише одна, найкраща з них, візьме участь у всеукраїнському етапі. Знає, хто переміг, Алла Васьковська.
Cool Games – це набір естафет, до якого належать елементи різних видів спорту. Тут є і ведення м'яча, і біг, і гімнастика, і вправи на влучність. У Cool Games немає нормативів, лише прості правила, які перед початком пояснюють судді.
Ми хочемо, щоб діти розвивалися всебічно. Діти, не е, маючи можливості там в якомусь певному виді спорту показати якісь наддосягнення, мали можливість проявити себе. От це завдання Cool Games.
За третє місце обласного етапу боролись Червоноградський ліцей та збірна львівських середніх загальноосвітніх шкіл номер дев'яносто вісім і вісімдесят чотири. Перемогу два один здобули червоноградці.
Ми завжди брали участь в Cool Games, завжди участвували, завжди ми два рази брали перші місця. Тут якось так більш заінтриговано, тому що ти не знаєш, з якою командою ти будеш боротися, і якось так стає в, в рази цікавіше, ніж там просто волейбол або баскетбол грати.
Анна Ващишин – бронзова призерка чемпіонату світу з карате. На Cool Games виступає за львівську гімназію «Престиж».
Мене зі школи покликали на змагання естафети. Ну, я не знала, що будуть якісь естафети. Я скинула мені відео, я його переглянула, мені сподобалось, і я прийшла сюди попробувати.
Команда гімназії «Престиж» у фіналі боролась за чемпіонство з командою Яворівської школи номер три. Хоч першу естафету львів'яни програли, але у двох наступних все ж були спритнішими за суперників.
Дуже, <laughs> якщо чесно, неочікувано, завжди був такий напряг, знаєте, але я дуже рада, що ми, наша команда виграла, ми дійсно старалися.
Учасники Cool Games – школярі, чиї батьки зараз захищають Україну. Від медиків і ДСНСників до військових збройних сил. Змагаються дев'ять територіальних громад, які вийшли у фінал. Перед цим вони перемогли на районних етапах. Вік школярів від тринадцяти до шістнадцяти років.
Я дуже радий, що сьогодні саме в цьому місці, в цьому новому спортивному комплексі була така змога провести такий важливий, як, як на мою думку, для загального фізичного розвитку дітей захід. І, ну, і звісно, вітаємо і переможців. Вони були сьогодні одні, одні з кращих.
За два тижні переможець обласного етапу Львівська гімназія «Престиж» візьме участь у всеукраїнському етапі Cool Games з командами з інших областей України. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Дякую, що дивитесь Перший західний. Бережіть один одного. Побачимось завтра о цій же порі.